Це третій під'їзд, який розташований впритул до того, в який влучила російська ракета. Вцілілих квартир тут, звісно, немає, а під'їзд повністю завалений руїнами. До своєї квартири у цьому аварійному під'їзді вперше після вибуху потрапили її власники Тетяна разом з донькою Юлією. Це вітальня, де родина відзначала день народження якраз в момент прильоту. Вціліли, бо квартира кутова. Навколо ж святкового столу зі стравами, розкидані віконні рами, бите скло та понівечені меблі. Жінки одразу беруться до справи, поспішають взяти якомога більше вцілілих речей, утім емоції стримувати таки не вдається.
Оце день народження ми невістки святкували. Дай Бог падлюкам тим здоров'я, і хай вони б згинуть всі тварі. А наші хлопці повертаються живими. Матір Божа, бережи їх! Розправ крилля!
Сьогодні людей вже активніше пускають до домівок за речами. Анастасія разом із рідними також змогла винести декілька пакетів необхідного. Хоч і в оселі стіни на місцях, жити там не можна. На світлинах видно, як вибуховою хвилею повалилися вікна, балконні двері і у кожній кімнаті розкидані шматки брухту.
Мене відкинуло з, з вікном разом об стіну, бо я сиділа, дивилась в вікно якраз в той момент. І трошки, ну я не пам'ятаю, як я опинилася, я тільки зрозуміла, що на мені рама і скло.
Чи демонтують цей під'їзд, поки невідомо, ділиться Анастасія, але дуже хоче залишитись жити саме тут.
Сподіваємось, що збережуть, звичайно, бо нам нема куди йти. Це, це наш дім, це ми готові відновити все і залишитись тут, в цьому домі, в цьому дворі, з цими людьми.
У відчаї і Катерина Васильівна. Жінка більшу частину життя прожила у вже напівзруйнованій квартирі. З речей встигла взяти тільки теплий одяг.
Мы пятьдесят лет здесь прожили. У меня здесь сын вырос, я ее отсюда похоронила. И осталась одна. Еще если они нас обидят, и компенсации жилье, где я за, за миллион гривен куплю квартиру себе, скажите? Жива хоть немножко раненая, но ничего. Вот это самое главное. Все остальное это чепуха.
Всього ж, щонайменше дев'яносто сім квартир знищені повністю і реконструкції не підлягають. Точну кількість зруйнованого житла назвуть після завершення усіх робіт, кажуть у міськраді.
Как минимум, по поводу вот этот вот температурный шов, который вы видите, укрыт оцинковкой, это однозначно то, что подлежит демонтажу. Инструментальное обследование займет около двух недель.
На полігонах сортують вивезені з місця трагедії залишки під'їздів. Комунальники передають поліції особисті речі, мобільні телефони, документи та інші знахідки. А поки доля цього будинку невідома, люди ночують у рідних і знайомих та чекають висновки експертиз. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.